Товариш Рава, до якої молитви потрібно прийти?
לתפילה שאני רוצה
Рав, до такої молитви, що я хочу
ברצון הכי גדול שלי
найбільшим своїм бажанням
לברר איך לדבר עם הבורא.
з'ясувати, як говорити з Творцем.
מה זה אומר איך לדבר עם הבורא?
איך לדבר?
Товариш, а що значить, як говорити з Творцем? Рав, як говорити, от і все.
שילמד אותי.
Нехай мене навчить.
מי מדבר עם הבורא? כל אחד מדבר עם הבורא?
Товариш, хто говорить із Творцем?
כל אחד
ומה זה הדיבור של העשירייה עם הבורא?
Кожен говорить із Творцем? Рав, кожен.
יש דבר כזה?
יש
А що значить розмова десятки з Творцем?
איך מגיעים לדיבור של עשירייה עם הבורא?
Є таке? Є, каже Рав. А як прийти до такої розмови, щоб десятка говорила з Творцем?
זה שמתאמצים
Рав, це коли досягає зусиль і з'єднуються,
ומתחברים בינינו, ואז
і з'єднуються між собою, і тоді,
מה שאנחנו מרגישים שאנחנו איכשהו מחוברים בינינו. את ההרגשה הזאת מעלים לבורא.
коли ми відчуваємо, що якось з'єднані між собою, то це відчуття ми піднімаємо до Творця.
יש לדבר, אני מדבר עם עצמי, מדבר עם הבורא, בתוך עצמי, ויש לנסות לכוון להגיע למשהו משותף בינינו.
Товариш, тепер я розмовляю з собою, з Творцем всередині себе, а також є і коли ми хочемо прийти до чогось спільного між нами, і повинні бути в цьому прагненні підштовхувати товаришів, нагадувати їм, шукати спільну молитву.
אני צריך להיות כל פעם בנטייה, לדחוף את החברים לזה, להזכיר להם, לחפש את ה... <clears throat> לחפש את התפילה המשותפת שלנו, זאת אומרת, יותר להיות בנטייה הזאת, או זה לא משנה. העיקר עוסק בזה.
Чи,
זה לא כל כך משנה.
тобто бути в цьому намірі, чи це не важливо, головне займатися цим. Рав, це не дуже важливо.
אנחנו כאילו צריכים להגיע לתפילה משותפת, תפילה אחת ביחד.
Товариш, ми ніби повинні прийти до спільної молитви єдиної. Усі разом, так каже Рав.
רב, אם אפשר עוד נקודה על התפילה. הוא כותב שהכל מושג בכוח התפילה.
Раве, якщо можна ще одну точку про молитву, він пише, що все досягається силою молитви, але дуже важко мені триматися за молитву, використовувати це.
אבל uh, מאוד קשה לאחוז בתפילה, להשתמש בזה בתור, uh, בתור כלי שאתה יודע להשתמש בו. איך מתחילים לשלוט על התפילה שלך? איך אתה, איך אתה אוחז בתפילה?
Як можна керувати своєю молитвою?
תתחיל מסוף.
Як за цю молитву триматися?
שהתפללת והגעת לאיזשהו קשר עם הבורא, בנקודה הזאת.
Рав, почни з кінця, що ти помолився і прийшов до певного зв'язку з Творцем з цієї точки.
וחזרה.
І назад.
אבל אדם מגיע, בהתפתחות מגיעים למצב שאתה בצורה טבעית פועל מתוך תפילה, או תמיד זה, התפילה היא באה מתוך הרבה יגיעות והרבה מאמצים?
Товариш, людина у своєму розвитку приходить до такого стану, що вже природнім чином
הרבה יגיעות.
זה אף פעם לא, לא יהיה טבעי.
діє із молитви, і це займає велике, великих зусиль, багато зусиль.
לא. למה זה ככה? למה התפילה באה מתוך יגיעה?
ואתה צריך לברר אותה.
Товариш, і це ніколи не буде природнім чином? Ні, каже Рав.
תפילה בלי בירור
Товариш, а чому це так відбувається, що це неприродньо?
לא מגיעה לשום דבר.
Рав, бо ти маєш її з'ясувати.
היגיעה היא מבררת את התפילה?
Молитва без з'ясування ні до чого не приводить.
כן.
אז יוצא שבאדם,
Товариш. А зусилля, вони з'ясовують молитву?
כאילו, אם, אם מסתכלים על החיים של האדם, זה כמה פיקים כאלה, נקודות כאלה שהוא מגיע ממש לתפילה.
Так, каже Рав. Товариш, але людина не має багато молитви. Якщо подивитися на людей, то є декілька таких високих точок, коли приходить до справжньої молитви,
תפילה של ממש. או שכל רגע קטן, כל ניסיון קטן מוגדר אצלו כתפילה.
כל ניסיון קטן.
або навіть найменша мить.
ומה מיוחד בתפילה, לא יודע, הגדולה, העמוקה?
Кожен урок повинен перетворювати незрозуміло.
יש רגע כזה של הצטברות כל התפילות הקטנות?
Як прийти до такої глибокої справжньої молитви? Є така мить, коли всі ці
תפילות מצטברות.
למה?
маленькі молитви збираються? Рав, так, так, молитва
תפילה אחת גדולה,
מה זה התפילה הגדולה?
накопичується.
ממה היא מורכבת?
У що накопичується, питає. Рав, в одну велику молитву.
היא מטרה ברורה,
Товариш, а що це за велика молитва? З чого вона складається? Рав, із чітко, із чіткої мети,
גיוס כוחות פנימיים של האדם, ושיהיה ברור לו למה הוא רוצה לפנות לבורא באמת.
із мобілізації внутрішніх сил людини. І щоб їй було зрозуміло, чому вона хоче звернутися до Творця по-справжньому.
זה נקרא עניית תפילה?
לא, זה לא ענייה.
חידוש כוחות ומילוי, זה לא, לא נקרא
Товариш, це називається відповіддю на молитву?
לא,
Рав.
תשובה על התפילה?
לא. גיוס כוחות זה...
Це не відповідь, каже Рав. Товариш, а оновлення сил, мобілізація – це не відповідь?
לא, תשאל בבקשה.
Рав, ні.
מה זה עניית התפילה?
Мобілізація сил – це...
עניית תפילה שאדם
Ну, запитуйте. Товариш, що таке відповідь на молитву?
מרגיש
Рав, відповідь на молитву – це коли людина відчуває,
שהוא מקבל מלמעלה
що отримує згори
תשובות.
відповіді.